п'ятнадцятого грудня святкується Міжнародний день чаю. Найбільш ранні відомості про чаювання відносяться до стародавнього Китаю. За легендою, чайний лист випадково впав в окріп, який був приготовлений для імператора Шень Нун. Володарю сподобався новий освіжаючий смак. Тоді він і подумати не міг, що це буде перша в історії чашка чаю. Вже не одне століття чайний напій зігріває серця багатьох людей на планеті. Виявляється, у чаї своє свято. А що ж таке чай? На це питання різні люди дадуть відповіді по-різному. Лікар скаже, що чай – це ліки від багатьох хвороб. Звичайна людина, що це щоденний ранковий напій. Торговець, що це товар, продаючи який він заробляє собі на життя. Англієць, що це звичай. Китаєць, що це культура. Прийшла зима, коли пора, коли особливо хочеться затишку, тепла, приємного спілкування друзів за чашкою ароматного чаю. Неможливо уявити наш день без чашки цього особливого напою. В холодну пору він зігріває, влітку вгамовує спрагу, втомленій людині додає сил, енергії, піднімає настрій. В Україну чай з традиціями його вживання прийшов не так давно, але ще в період середніх віків жителі чудово розбиралися в трав'яних настоях. В кожній родині з покоління в покоління передавались рецепти приготування цілющого чаю. У сімнадцятому столітті почали ввозити традиційний чорний чай. А ч-, але через те, що сам чай та цукор були занадто дорогі, широкого розповсюдження чаювання не знайшло. Прості громадяни про нього взагалі не чули і в звичайні дні пили узвар, компот із сухофруктів. І лише на початку двадцять першого століття етикет чаювання в Україні набуває для своїх, набуває своїх національних рис. Саме в той час зародилися традиції чаювання як ритуалу гостинності. У який би час не приходили гості, всі сідали пити чай. Діти завжди були повноправними учасниками чаювання. Вчилися поводитись за столом, поважати старших.
Нині чай – один з найулюбленіших напоїв. Ні для кого не секрет, що чай є дуже корисним. Хоч в Україні не ростуть спеціальні чайні кущі, але в нас є свої традиції приготування чаю. Чай можна готувати з малинових, вишневих гілочок, з цілющих трав та ягід. Ось, наприклад, чебрець. Ця рослина – бог ароматів української флори. З нього дуже ароматний та смачний чай. Шипшина – червоні коралові ягідки з кислуватим смаком, з великим вмістом вітаміна С. Чай з ромашки має насичений квітковий аромат. Чай з калиною корисний вітаміном С. Ягоди містять багато йоду, міді й заліза. Завдяки калині зміцнюється в організм, знижується температура та зникають віруси. Липовий чай смачний і дуже корисний. Напій має приємний аромат і солодкуватий смак з медовими нотками. Та ще дуже багато трав, з яких можна варити чай. Любі друзі, починайте свій ранок з горнятка класичного, чорного, іноді зеленого, під настрій чебрецевого, ромашкового, волошково-яблучного, м'ятного, і ваш день буде обов'язково теплий, яскравий, натхненний та смачний. Дякую за увагу. До побачення!